Вітаю вас, шановне товариство! Це Дота новини, і в цьому відео я буду розповідати про те, хто пройшов на мейджор. І почнемо ми, напевно, про те, що болить найбільше. Про navi. Ця команда, я навіть не знаю, як це описати, не якоюсь лайкою. Взагалі, navi провалились по всім абсолютно фронтам. Що я маю на увазі? Вони зайняли останнє місце в першому дивізіоні, програвши свою зустріч проти команди Німіга. Навіть тут вони мали шанси на те, що вони будуть чіплятися за перегравання з Дарксайдами і Ванвулами. Все, що їм було потрібно зробити, це виграти у Німіги. Але вони програли з рахунком 2-0 команді, котра не виграла ні однієї серії до зустрічі з navi. І ви хочете в мене спитати, в чому проблема цієї команди? Може, в якомусь окремому гравці, по типу Вітюна, може Нікі Кула. Хто ж руїнить цим гравцям і не дає виграти? Хочу сказати, що як професійний гравець я не полюбляю когось одного звинувачувати в поразках. Винуватцями завжди є вся команда. В моєму розумінні в navi дуже великі проблеми в менеджменті, тренері, у усьому персоналі, який є в цій команді. Тому що якщо ми візьмемо 5 окремих гравців цієї команди, тобто ось окремо кожного як паб-гравця, це непогані гравці, деякі з них навіть, наприклад, як Мелоді, він взагалі брав топ-1 ранг на п'ятірці, у нього там 12 тисяч ММР було. Тобто це показник того, що люди вміють як мінімум натискати кнопки. Так, звісно, в цих іграх вони забули, як це робити, але, скоріше за все, це через тільт. Про що я маю на увазі про менеджмент? Ось уявіть, команда LGD. Будь-який ростер цієї команди, от неважливо, хто там знаходиться взагалі, він завжди виступає на топовому рівні. Заходить в фінали Інтернешнла. Так, звісно, Інтернешнл вони не перемагають, але в них є розуміння, як це правильно робити. Візьмемо, наприклад, як би ми не відносились до цієї команди, Спірітів. Вони показали 2 роки тому, як створювати молоду команду. Тобто все починається з того, що спочатку повинен бути тренер, повинен бути менеджер, котрий розуміє, як зібрати гравців, як скаутити гравців, як тестувати гравців. Потім потрібен психолог цим молодим гравцям, тому що navi, скоріш всього, вони вирішили піти по ось цьому шляху. Але у них в команді нема, у них просто 5 молодих гравців, у котрих нема ніякого розуміння, як взагалі команда повинна функціонувати. І у них нема тренера, котрий може їм там допомогти. Умовно кажучи, там у Spirit є Silent, там у них на п'ятірці був Міпошка, котрий на Інтернешнлі зі мною топ-8 займав і добре себе показував, в принципі, всю свою кар'єру, ну окей, майже всю. Зрозуміло будування команди, але тут ось наче хтось сказав з цієї команди, скоріш всього, Свіден Стронг, він, до речі, непогано грає реально. Я думаю, що він один з найкращих гравців. Скоріш всього, він сказав, що, типу, слухайте, от соло якийсь там був у минулому сезоні, ми пройшли на Wildcard International, ну, на не пройшли, але ми без нього пройшли, зараз я вам покажу, як треба. І як наслідок, navi займають останнє місце в першому дивізіоні і вилітають в другий дивізіон. Я не знаю, так було чи ні, але в цілому Факт в тому, що Navi уже з якого? З 14-го року, напевно, у них нема боєздатного. Окей, були там, напевно, моменти з Санейка, наприклад, були там моменти з Зайцем, так, коли вони там займали останнє місце на Інтернешнл, ну, взагалі проходили туди, хоча б проходили вже. Але ж зараз і про це мова не йде з цим ростером. Я не знаю, що думають собі Navi, але мені здається, їм треба почати з тренера, з менеджмента, тому що, ну, якщо LGD може дозволити собі перемагати кожен сезон, так, звісно, можна сказати, що там, да, у них грошей більше, так, у них репутація, але це все наслідок того, що у них була адекватна робота з гравцями. І, в принципі, ті команди типу там OG навіть тих самих, у них завжди, ну окей, майже завжди хороший ростер, котрий боєздатний, і ти не можеш сказати, що це команда, яка буде займати останнє місце в першому дивізіоні. Тому, перш за все, треба починати з ось цих факторів, мені здається, для Navi. Також для тих, хто думає, що можна було хоч трохи краще і взяти когось з академії, ні, не можна, бо академія, та академія, яку створили Navi в Доті, вони не пройшли навіть відкриту кваліфікацію. Щоб ви зрозуміли, другий ростер Navi, вони провалились абсолютно, там абсолютно фіаско було. Було 4 відкриті кваліфікації, котрі ми дивилися на стрімі, і вони не змогли пройти ні однієї. Взагалі 0, 0. Хоча, ну, там навіть команд з другого дивізіону не було, хоч окрім там Гідри, напевно, це одна команда, котра там була боєздатна. І коли там я грав в відкритій кваліфікації, це була одна або максимум дві великі, і де грали всі команди з другого дивізіону, і це була м'ясорубка прям жорстка. Ну, вони не змогли це зробити, при тому, що команда грає півроку разом. Ну, гірше сезона, початку сезону уявити для Navi не можна було. Я сподіваюся, що вони не будуть закривати Дота ростер, мені б цього дуже не хотілося. Сподіваюся, що вони все ж таки зроблять якісь винятки, висновки, так як хочеться все ж таки за них болівати, так як це українська команда, при всіх там своїх мінусах, але цих людей хочеться підтримувати. Тому побачимо, що Navi покажуть в наступному сезоні. Шановне товариство, дуже хочу вас попросити. Зараз я збираю на стрімах активно на планшети для Азову. Ми зібрали вже 154 тисячі, наша ціль 250 тисяч. Під цим відео я залишу посилання на Монобанку і на донат-сервіс Донателло, якщо ви захочете, щоб на стрімі було ваше повідомлення. Обов'язково, будь ласка, долучайтесь до цього збору. Це дуже і дуже важливо для тих, хто не знає, для чого військовим планшети. Вони потрібні буквально усім артилеристам, ППОшникам, ССОшникам, всім, хто користується картами. Це дуже і дуже актуально, тому долучайтесь, будь ласка, якщо у вас є змога, тим паче для Азову. Легендарні люди, деякі з них захищали Азовсталь, і тому їм треба допомагати прям дуже сильно. Будь-які донати, вони дуже важливі. Прошу вас, любі друзі. Тепер друга українська команда, за котрою мені було цікаво спостерігати. Ну, цікаво спостерігати на реплеях, не в лайві, тому що їх ігри стартували о 4 ранку. Це Бейти.
Я сподівався, що у B8 дуже хороший ростер, я думаю, один з найкращих по тим обставинам, які у них взагалі були під час війни, зібрати хороший ростер, це доволі таки складно, повірте мені. І я сподівався, що в Північній Америці, ну, якщо вони не пройдуть там на мейджор, так, але вони покажуть дуже і дуже непогану гру і будуть якісь хоча б надії на те, що ця команда зможе спрогресувати в команду, котра зможе в Північній Америці в топ-2 зайти в якийсь із сезонів і показати на те, що Даня все ж таки пройде на мажор. Але не так сталося, як гадалося, як то у нас кажуть. І бейти, вони змогли залишитись в першому дивізіоні. Вони перемогли свої дві останні зустрічі, хоча вони йшли до цього моменту 0-5, і нічого взагалі, ну, не показувало на те, що вони залишаться в першому диві, але вони грали проти команд, які прям дуже і дуже погано грають. Можливо, навіть одна з них, саме ось ця The Radiant, це 3-2 команда, тому що північноамериканський регіон, він славиться ось цією історією. Ну, вони перемогли 2-0 і 2-0, там, в принципі, без шансів. Даня на мідовому Вічдокторі закрив, я там тіктоки навіть познімав з ним, сказав, що ось там мідовий Вічдоктор, Шар, Тривала, Блінк. Ну, це, звісно, все прикольно виглядає, але на практиці тут нема чим пишатися. Так, вони залишилися в першому дивізіоні, але яка ціль у цієї команди? Якщо ціль цієї команди просто бути в першому дивізіоні і грати по кайфу, то, в принципі, в Північній Америці завжди можна там залишитись, тому що зайняти там останнє місце, ну, це треба дуже сильно постаратися. Тому я гадаю, що, ну, ми побачимо, що буде далі. Якщо ніяких змін в ростері не буде, я думаю, що все ж таки вони не дуже хочуть проходити на мейджор. На їх місці все ж таки щось зробити, мені здається, варто для того, щоб покращити свій склад по тому, що я бачив за ними. Дуже цікава ситуація склалася у Західній Європі. Ну, це, очевидно, була одна з найцікавіших кваліфікацій, в принципі, але там дві команди, Liquid і Gaimin Gladiator, вони, в принципі, без шансів пройшли на мейджор. Liquid прям взагалі дуже сильними виглядали і не програли ні однієї взагалі серії на цій кваліфікації. А от за останні два слоти на мейджор була прям дуже сильна боротьба в переграваннях. І там командам не вистачило двох серій перегравань. Вони грали до ночі прям і потім перенесли на наступний день. Але ось вчора вже все ж таки вирішилось, хто зможе пройти на мейджор. Це стали Тундра, чемпіони Інтернешнла, і команда Entity, котрі перемогли у OG. Ось так от. Тому OG нікуди не їдуть, а ось ці команди Тундра, Gaimin Gladiator, Liquid і Entity, вони будуть знаходитись на мажорі. Якщо він, звісно, буде, тому що є дуже великі Переживання щодо того, що взагалі-то не зможуть провести в Перу мажор, тому що зараз там протести, і всі очікують на інформацію від Valve, і взагалі, ну, скоріш всього, скажуть, що мажору не буде. Підсумкова таблиця по всім регіонам виглядає ось так. Дивіться, тут у нас наступна ситуація. TSM в Північній Америці проходять Shopify Rebellion, це минулий ростер команди Evil Geniuses. Південна Америка, Beast Coast, Evil Geniuses проходять також на мейджор. У Західній Європі, як я вже казав, це Liquid, Gaimin Gladiator, Tundra і Entity. Східна Європа, Bookmaker, Spirit і українська команда Hellraisers. Китай. Тут ще кваліфікація не завершилась, але виглядає так, ну, вже 100%. Це Aster, Nice і LGD, ті самі Nice, котрі звинувачили у читерстві, але з ними нічого не зробили, так як ніяких доказів немає. І за останній слот тут буде ще, ну, боротьба, але, як я розумію, скоріш всього пройдуть Xtreme Gaming. А от у Південно-Східній Азії Execration пройшли на мейджор доволі таки без шансів. Це, до речі, ну прям дуже впевнено вони виступали. Geek Slate у них 5-2. І за останній слот на мейджор, так як у Південно-Східній Азії 3 слота на мейджор, тут була боротьба, були перегравання, але Talon змогли пройти на мажор. Чомусь в доті трохи некоректно відображає, але, ну, буває. Все ж таки на Battle Pass небагато грошей донатять. І що цікаво в Південно-Східній Азії, це те, що Fnatic і Буми взагалі вилетіли у другий дивізіон, при тому, що це були імениті команди у минулому сезоні, але тут вони взагалі вилетіли без шансів. Більш зрозуміліше, я думаю, буде ось тут. Ось так виглядають усі команди, котрі знаходяться на мажорі. Знову ж таки, я майже впевнений, що тут буде Xtreme Gaming, хоча побачимо, можливо, і не вони. Lima Major, він проходить 22 лютого і триває по 5 березня. Знову ж таки, велика вірогідність того, велика імовірність того, що мейджор відмінять і Valve, скоріш всього, проведуть, як було раніше, кваліфікації якісь в онлайні, де там на топ-4 команди регіону, чи там якось по-іншому, ну щось вони вигадають, тому що все йде до того, що все ж таки мажор буде тільки в Берліні, саме другий, який в DPC-системі. І наостанок цікава фішка. В дотафайлах вже є інформація про нові айтеми в доті. Дивіться, заходите в лобі, ну або там в demo mode, пишете item harpoon, і вуаля, у вас є гарпун в вашому бекпаці. Ну, точніше, там, де нейтральні шмотки. Ніякого опису тут нема, його активувати також ніяк не можна. Але якщо ви атакуєте героя, то він ось так притягується. Cooldown 10 секунд, плюс не забувайте про те, що тут є кріт. Тобто, скоріш всього, це tier 3 чи tier 4 шмотка. Дякую, що дивилися цей відос. Обов'язково ставте вподобайку. Сподіваюсь, ви також підпишетесь на канал за допомогою цього гарпуна, як я притягнув Баунті Хантера.